STALKER два на Xbox Series лайно. Сказав би я, якщо був би дегенеративним створінням, тому я такого не скажу. А краще розкажу свою думку, чому STALKER два на малому білому тостері гарно грається і це круто, як гра себе почуває на Series S. Я не буду вдаватися в технічні деталі, термінологію, а намагатимусь подати свої думки просто і коротко, як від звичайного гравця, а не якогось цяного експерта. Тому давайте розберемося. А поки йде заставочка, протисніть підписатися і дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А перед цим почну з того, що граю я в Сталкера ще з релізу. На момент запису відео для гри вже вийшов патч один крапка три, а награти я встиг чотириста тринадцять годин і пройшов гру чотири рази, тому думаю, можу більш-менш об'єктивно розказати про те, як усе це грається на Series S. Ну а на тлі залишу нарізки записаного ігроладу з моєї біленької консолі. Слід згадати, що на Xbox Series S серуть з усіх боків, причому, на мою думку, абсолютно невиправдано, бо чомусь хочуть від неї більшого, ніж вона може дати за якихось триста баксів, Карл. STALKER два гра масштабна, серйозна і доволі гарно оптимізована на Xbox Series S. Технічно вона дає можливість грати з динамічною роздільною здатністю до тисяча вісімдесят пі у тридцять кадрів в секунду. І слід підкреслити, що саме стабільними тридцять кадрів дев'яносто відсотків часу вашого бомжування по зоні. Звісно, що у деяких місцях скупчення ен пі сі гра трішки просідає, проте це абсолютно не критично і не приносить особливих незручностей. Будь-яка двіжуха в зоні не лагає, навіть коли у тебе на очах купа голодранців намагається образити мирних милих плотей посеред поля термічних аномалій, яке підпалює сраки тобі і всім іншим разом взятим. Вся ця феєрія проходить плавно та не змушує і так тиху консоль хоч трішки більше шуміти. Але дуже важливо зрозуміти одне: мала коробка точно не для графодрочерів, але про що тут може йти мова за триста баксів? Я взагалі не розумію якихось тейків щодо цього. Хоча картинка місцями й мильнувата, дальність деталізації невелика, проте часто видає дуже мальовничі пейзажі з дуже гарним освітленням. Атмосферність гри консоль передає повністю. Пробиратися крізь туманний ліс, бачити, як промені світла пробиваються крізь гілки. Усе це працює так, що забуваєш про якісь там технічні компроміси, на які пішли розробники. Я, між іншим, граю на ті ві п'ятдесят дюймів з відстані в два метри, і картинка все одно здається цілком нормальною і від неї не тягне бекнути за диван. Якщо б мене запитали, що мені у STALKER два графічно більше всього не подобається, я б відповів Unreal Engine п'ять з його примарними силуетами від динамічних об'єктів і в якійсь мірі рослинність, яка при великій густоті впереміжку з особливостями рушія створює відчуття мазанини на екрані. Проте ми граємо переважно не в лісі і таких моментів небагато.
Деталізація текстур на достойному рівні, об'єкти виглядають фотореалістично і приємно для ока. Загалом я задоволений картинкою на Xbox Series S і вражений, що G S C змогли так гарно оптимізувати таку складну з графічної точки зору гру на малу коробку. Чого не можуть зробити, мабуть, більшість великих студій зі своїми великобюджетними проєктами, у тому числі й від внутрішніх студій Xbox. Коробка вартістю не більше, ніж середньобюджетний смартфон від Xiaomi на хвилиночку. Це імба просто. Xbox Series S – це найдешевший варіант відносно комфортно пограти у STALKER два. З нинішніми цінами на залізо ти просто не збереш пісюка за такі гроші, щоб без їбанини і головняків з драйверами грати хоча б у стабільних тридцять кадрів в секунду, з нормальним відображенням навколишнього світу і нормальним освітленням без артефактів. До того ж, на малій коробці завантаження збережень відбуваються швидше, ніж на більшості середніх П К. Принаймні у мене з цим ніколи не було проблем на Series S, про які мені розповідали власники пекарів. В середньому це приблизно двадцять секунд. Ну а взагалі тут можна сказати одне: G S C сильно постаралися, щоб вгодити Xbox. І це видно, це відчувається в оптимізації, достойній картинці і плавності роботи гри, яка навіть у тридцять кадрів дає відчуття, наче їх там більше. Далеко не всі ігри від першої особи на Series S можуть похвалитися подібним. Ще важливо згадати, що патчі продовжують виходити. Гру допилюють, фіксять, ламають, знову допилюють, фіксять, проте в порівнянні з релізом гра стала працювати на Series S плавніше і стабільніше. Маю надію, що тенденція продовжиться, і я навіть не чекаю шістдесят F P S, бо до цих тридцяти можна швидко звикнути і вони не бісять. Повторюсь, коли граєш, інколи здається, що їх навіть більше. Якщо говорити про якісь особливі баги, які є тільки на малій коробці, то я за весь час гри помітив лише один – менша швидкість провантаження рівня після телепортів з аномалій, що в одному з моментів не давало безпечно приземлитися з висоти. І чогось більше, ніж це, мені не зустрічалося. Так, багів у грі ще купа, але вони є на будь-якій платформі. Зараз хочу згадати найголовніше. Ми граємо в ігри в першу чергу, а не вдивляємося в пікселі. А STALKER два зі своєю крутою атмосферою, цікавим ігроладом, сюжетом, імерсивністю робить перебування у грі навіть на відносно слабкій консолі незабутнім і дарує неперевершені враження. За чотириста тринадцять годин мені не було нудно, мені не було бридко дивитись на картинку у грі. Мені хотілося знову і знову повертатися в зону. Які б там баги періодично не вилізали, вони не заважають насолоджуватися детально проробленим, дуже гарним світом гри. А консоль Xbox Series S дозволяє все це відчути на сто відсотків.
Чому грати у STALKER два на Series S класно? Тому що вона дозволить за найменші кошти, не вкладаючи в П К, уникнувши дрочіння налаштувань і оновлень П З, пограти у цю прекрасну гру, хоч і не з ультраграфікою, проте цілком прийнятною достойною, і нестабільних шістдесят кадрів, яких немає навіть на Xbox Series X в режимі продуктивності. До того ж, STALKER два є у Game Pass. Хоча, звісно, краще б підтримати розробників і купити гру, але все ж, якщо зайвих коштів немає, то можна за триста сорок гривень на місяць грати в Сталкера через підписку з крутими фішками Xbox, такими як Quick Resume. Тому я однозначно рекомендую Xbox Series S для гри в STALKER два. Якщо ви, звісно, не графодрочер, у вас обмежений бюджет і ви хочете пограти в гру. Це просто ідеальний варіант для цього. Напишіть у коментах, на чому ви граєте чи вже пограли у STALKER два. А власники Xbox Series S опишіть свої враження від гри на малому тостері. Чи порекомендували б ви цю консоль своїм друзям для STALKER два? Коротше, наваліть в коменти активу, срачів і демагогії, все як ви любите. Ну і залітайте у наш телеграм-канал, там новини прямо з пічки і купа цікавих людин для спілкування. Побачимось!